І так, хлопці, всім привіт, на зв'язку, я Річард. Та сьогодні в цьому відео я вам розкажу, як ви можете заробляти віддалено гроші в інтернеті. Тому, що я вам можу сказати, заробляємо ми на нашому брокері Pocket Option. Тому вся інформація по цьому є в моєму телеграм-каналі, можете побачити ссылку а, в коментарях під цим відео. Так що я вам бажаю, щоб у вас у вашому гаманці мінімум лежало тисяч двадцять п'ять тридцять гривень. Тому що я вам можу сказати, переходимо вже на комп'ютер та будемо торгувати. І так, хлопці, перейшли ми з вами вже на комп'ютер. Та що я вам можу сказати, перед тим, як ми розпочнемо це відео, перед тим, як я вам покажу найактуальнішу стратегію та спосіб заробітку у дві тисячі двадцять четвертому році, переходьте по закріпленому коментарю, тисніть, заходьте до мене в Телеграм та тисніть на закріплене ес ем ес в Телеграмі. Тут повністю наша схема. У другому закріпленому ес ем ес наша безкоштовна стратегія розписана у текстовому форматі, тому обов'язково переходьте та читайте. Зараз я вам покажу нашу саму актуальну схему у дві тисячі двадцять четвертому році. Тому що я вам можу сказати, працюємо ми по моїй схемі з інвестингом, я її показав у себе в телеграм-каналі. Спочатку ми обираємо нашу валютну пару без підпису о ті ес. Хай це у нас буде AUD сі ей ді. Переходимо сюди на інвестинг та пишемо AUD сі ей ді. Всі ссылки є в закріпленому коментарі. Тиснемо на теханаліз. Одна хвилина нейтрально. Нам це не підходить. Нам потрібно або активно покупати, або активно продавати. Тому шукаємо іншу валютну пару. Давайте джі бі пі сі ей ді. джі бі пі сі ей ді. Так. Шукаємо іншу валютну пару. Хай це буде у нас джі бі пі сі ей ді. Теханаліз. Одна хвилинка, одна хвилинка нам каже активно продавати. І на двісті п'ятдесят доларів на одну хвилину, ми обов'язково на хвилинку заходимо униз, так як нам каже наш інвестинг. Та дивимося за відпрацьовкою нашого сигналу. Тому що я вам можу сказати, ось так ми з вами торгуємо. Це Pocket Option, це, мабуть, буде хайп просто дві тисячі двадцять четвертого року. Зараз дуже багато людей заходить на ці брокери та дійсно заробляють гарні кошти, так само як і я, але ж я в цій справі вже дуже давно. Тому якось так, якось так. В Телеграмі також публікуємо постійно всі звіти, все-все-все. Того, чого ви не побачите на Ютубі. До речі, гроші з минулого відео мені вже прийшли. Тому дивимось, поки досить впевнено у нас йде ця угода, але ж не без того, туди-сюди. А, дивимось, до кінця цієї угоди в нас залишилося ще вісім секунд. І заходить вона в нас дуже впевнено. Чистий профіт з цієї угоди у нас двісті доларів, це вісім тисяч гривень. Ось саме так ми з вами, друзі, і заробляємо гроші. Ось сама прибуткова схема в інтернеті. Відео вже в нас йде дві хвилини, та за дві хвилини ми з вами заробили місячну зарплату середню в Україні. Тому давайте зробимо з вами ще одну угоду. Давайте, хай це буде євро-аут. Теханаліз. Євро-аут.
Переходимо на інвестінг, тиснемо теханаліз, одна хвилинка. Активно продавати. Трохи не встигли ми з вами, буквально одної секунди, але ж все одно дивимось все так, як нам сказав наш інвестінг. Активно продавати і зразу бачимо пролив вниз, але ж не встиг я зайти ось тут. Якщо б зайшов би ось тут, то це було б сто відсотків плюс, але ж цього достатньо, щоб ви побачили, що наша стратегія дійсно себе відпрацьовує. Тому чистий профіт з цієї угоди у мене буде сто сорок шість доларів, тому йдемо ми з вами досить впевнено. Ну, мені додати вам нічого. Дивимось, поки в нас йде невеликий памп, але ця валютна пара євро-аут в нас досить така волатильна. Зразу вам хочу сказати, якщо одна угода в нас не заходить, не панікуємо. Просто заходимо на суму ікс два, я зайшов на двісті, якщо ця угода не заходить,
А ми з вами заходимо на чотириста. Після того, як ми зайшли на чотириста,
вона в нас заходить, та ми відбиваємо минулий мінус. Тому поки в нас один плюс, один мінус. Давайте подивимось, що нам каже по цій валютній парі. Також активно продавати. Заходимо вже на чотириста доларів і також бачимо пролив униз. Все, як нам каже інвестінг. Але ж чому минула угода в мене не зайшла? Тому що я не зайшов з тієї точки, яка мені, е, була би потрібна, така, а, яка була б нам комфортна. Тому що я вам можу сказати, ось такі справи. Дивимося за відпрацьовкою цього сигналу. Залишилось у нас тридцять п'ять секунд, та я, якщо чесно, дуже радію, що я в свій час знайшов ось цю схему, ось цю стратегію та заробляю на ній кожен день гарні кошти. Ну, ви самі все бачите, активно продавати. Та ось такий пролив в нас йде униз. Тому прям як на нонфарму. Прям як на нонфарму. Також у моєму телеграм-каналі є відео з нашої вечірньої торгової сесії. Просто для хлопців з телеграм-каналу закинув таке відео, потім подивитися, якщо захочете. Тому що я вам можу сказати, ще плюс двісті дев'яносто два долари, відбили минулий мінус та вийшли у дуже гарний плюс. Тому що я вам можу сказати, хлопці, заробили з вами за цю торгову сесію, якщо я не помиляюсь, триста доларів десь. Це є дуже гарним результатом. У нас два плюси, один мінус, але ж все одно ми вийшли з вами у гарний плюс. За буквально п'ять хвилин ми заробили з вами дуже гарну суму грошей. Тому що я вам можу сказати, переходьте до мене в телеграм-канал, ссылки на офіційний сайт нашого брокера будуть в описі, ссылка на інвестинг також буде в описі. Тому, хлопці, ось такі справи. Дякую за перегляд, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас.